Шикарна перемога Марселя над ПСЖ. Маліновський далеко не найкращий гравець цього матчу, навіть попри переможний м'яч. Детально розбираю, що, чому і як. А Манчестер Юнайтед ледь не програв клубу, котрого прямо зараз немає тренера. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, де я звично прогнозовано, як завжди, розбираю все найцікавіше, що є у європейському футболі. Перед стартом, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо ви хочете, щоб Андрій Лунін, граючи в основі мадридського Реала, переміг на клубному чемпіонаті світу. Вже в суботу Реал гратиме фінальний матч проти Аль-Хіляля. Давайте підтримаємо, побажаємо Луніну лише перемоги. Лайк догори. І обов'язково дивіться відео до самого кінця, там я детально розберу те, що не так і що так було з Маліновським у матчі з ПСЖ. Це не настільки красиво, як виглядає на обкладинках французьких медіа. Розпочинаємо. Говоримо про матч МЮ та Лідса. Про матч дуже веселий, дуже відкритий. Матч, дивлячись на котрий, ти розумієш, чому взагалі полюбив футбол. В неділю ці команди гратимуть знову. В неділю ці команди гратимуть вже на полі Лідса, і я анонсую і запропоную вам обов'язково цей матч не пропустити. Чому цей матч взагалі був цікавим? Чому я взагалі про нього говорю? Не рахуючи того, що Лідс вигравав 2-0 і в підсумку зіграв нічию 2-2, це була дуже відкрита гра, це була гра без центру поля, як у нас люблять казати. І що потрібно розуміти? Чому цей матч був настільки відкритим? Перше, що потрібно розуміти, це кадрові проблеми Манчестер Юнайтед. В МЮ не було Антоні, в МЮ надовго вибув Еріксен і в МЮ не було Каземіро, котрий отримав вилучення в матчі проти Крістал Пелас. МЮ не був настільки монолітним в центрі поля, МЮ не затримував м'яч у фінальній третині, тому що Рашфорд грав справа. Справа грати йому не зовсім зручно, а Гарначо зліва такої активності не давав. Ваут Вегхорст поки що викликає величезні запитання, за м'ячі він там цепляється у фінальній третині, але більше він цій команді не дає. Відповідно, МЮ був досить довгий час стерильною командою, аж поки Рашфорд не перейшов у центр нападу і на поле не вийшов Санчо. Що ж до Лідса, то Лідс, як я й говорив у попередньому випуску, це розвесела команда, команда, яка любить веселощі більше, ніж результат. Власне, через те, в тому числі, було звільнено Марша, але в тому числі через те ми любимо цю команду. Обов'язково дивіться те, як вони грають, <laughs> поки вони не вилетіли. Що найважливіше розуміти в грі Лідса? Лідс – це команда, котра активно ловить суперника на перехідних фазах, активно високо зустрічає, а центральні захисники викидуються якнайвище в дуже і дуже багатьох моментах. Це створює прецедент ризику, коли Лідс одразу ловить суперника на тому, що в них є купа вільних зон, або якщо от не вдається перехопити оці ризиковані м'ячі, то Лідс пропускає жахливі контри на власні ворота. Відповідно, більшість матчів Лідса, як і матч проти МЮ, це був матч на три результати. Коли був рахунок 2-2, пойми, як воно все закінчиться. Нічиєю, перемогою Лідса, перемогою МЮ. Давайте поговоримо про перший забитий м'яч Лідса на першій же хвилині. Все було так, як я й говорю перед цим. Стрейк активно йде в відбір, ризиковано вони зустрічають Бруно Фернандеша в центрі поля разом з партнером. При тому Фред в центрі поля є сам, а далі на лівому фланзі є швидкий Гарначо. Якщо б передача Бруно на Фреда пройшла, прийшло б закидання на Гарначо, це була б дуже і дуже небезпечна атака на ворота Мельє. Але Лідсу пощастило, Стрейк вдало зіграв відборі, Ньонто обігрався з Бемфордом і забив перший м'яч. Про Ньонто треба окремо говорити, це молодий італійський форвард, котрий до цього виступав за Цюріх. І з Цюріха викликався навіть до збірної Італії, став наймолодшим дебютантом збірної Італії в її історії. Багато хто плювався з того, мовляв, кого ви викликаєте, в Італії купа крутих гравців, для чого гравця з якогось Цюріха викликати в збірну Італії. Але прямо зараз ми бачимо талант цього гравця. Останній матч він прекрасно грає в англійській прем'єр-лізі. І це крутий трансфер для Лідса. Вони взяли його влітку. Сума трансферу склала 4,5 мільйони фунтів. Для гравця такого потенціалу і такої перспективи це реально смішні гроші. Давайте глянемо ситуацію протилежну, коли оці от агресивні авантюрні викидування Лідса призводили до чогось більш критичного, ніж забитий м'яч. Центр поля, Адамс програє боротьбу і Кох викидається зі своєї зони прямо на Векорста в центр поля. Цю боротьбу Кох програє, і Бруно Фернандеш спокійно відправляє в прорив Гарначо, той вивалюється один на один і не забиває. Пощастило. Але вже в другій ситуації, яку ми бачимо прямо перед собою, Кох, центральний захисник Лідса, показав, що в цих його викидуваннях є плюси, звісно, і є мінуси. В таких агресивних настроях Лідса щодо відбору є плюси і є мінуси. Знову ж таки, дивимося на плюс. Був стандарт біля воріт МЮ, і Лідс одразу кидається в відбір. Одразу три гравці пресингують Гарначо. Три гравці пресингують Гарначо. Якщо б він зміг прокинути їх, він обрізав трьох футболістів, і знову ж таки там була би контра, швидкий Рашфорд, могло б закінчитися все печально. Але так не закінчилось, тому що цього разу, на відміну від попереднього, Кох виграє боротьбу і відправляє в прорив Ньонто. Далі пас на Саммервіля і автогол Варана. Тобто ми бачимо фактично дві однакові історії, дві однаково агресивні історії від Лідса, але кожна з них закінчується По-різному. Знову ж таки, тому гра Лідса – це абсолютна авантюра. Манчестер не завжди успішно робив круті речі, щоб обійти оцей от ситуативний агресивний пресинг Лідса, але от тим, хто стабільно цим займався, це був Марсель Забіцер, новачок Манчестер Юнайтед. Він взимку перейшов в оренду з Баварії, замість Еріксена він грає. Так от Забіцер, котрий грав у високоінтенсивних командах, як Ляйпціг Нагельсмана, де був ключовою фігурою, він в такому футболі почував себе як риба в воді. Крім того, що він був дуже активним в атаці, наніс 3 удари по воротах, і в першому таймі він був, напевно, найбільш активним на футбольному полі в обох команд. Він, крім того, вдало обходив пресинг Лідса і робив це індивідуально. Давайте розглянемо цей момент, показовий момент, коли МЮ забив перший м'яч, коли відзначився Рафшворд. Забіцер приймає м'яч в центрі поля, одразу на нього викидується Бамфорд. Забіцер прикриває м'яч корпусом і обходить форварда Лідса. Далі на нього викидується Гаррісон. Він його також на ривку проходить і віддає передачу в вільну зону, звідки вже потім йде подача і забивається м'яч. Тобто Забіцер обійшов фактично двох гравців, звільнився від тиску, отримав вільний простір і швидко перевів м'яч на інший фланг, і це завжди створює небезпечні історії. Цього разу це призвело до пропущеного м'яча суперником. Я вважаю, що Забіцер – це найкращий гравець МЮ у цьому матчі, і підсилення на ці півроку, коли не буде Еріксена, дуже і дуже якісне. Хвалю. Таким чином, Манчестер Юнайтед не зміг наздогнати Манчестер Сіті, відставання складає між ними 2 пункти. Ну, а Лідс набрав очко, де не планував його набирати. Команда, знову ж таки, приїхала на Олд Траффорд фактично без головного тренера. Вони прямо зараз ведуть переговори з двома наставниками. Перший – це Арне Слот з Фейнорда, котрий виводив команду в фінал Ліги конференції, але і Фейнорд, і Слот вже відреклись від цього інтересу. Вони хочуть зробити роттердамський клуб чемпіоном в Нідерландах. Слот серед сезону в Лідс не перейде. Переговори по Андоні Іраолі з Райо Вальєкано тривають. Керівництво Лідса вже в Іспанії, то було, то повернулося, то було, то повернулося, але знову ж таки переговори з Іраолою поки що на паузі, немає жодного просвіту. Хто прямо зараз тренує Лідс, це дуже важлива і дуже показова історія. Зверніть, будь ласка, на неї увагу. Окей, Майкл Скубала, він тренер з академії, він тренує Лідс, якщо говорити про головного у тренерській зоні. Але більш важлива і більш цікава фігура – це Кріс Армас. Хто ж такий Кріс Армас? Армас – це американський тренер, котрий прийшов в Лідс за запрошенням Марша. Вони колись разом працювали в різних клубах. В підсумку Марша через 2 тижні після запрошення Армаса звільнили, всі помічники Марша покинули клуб, а Армас залишився. До цього Армас працював у Манчестер Юнайтед на запрошення Ральфа Рангніка. За інформацією купи інсайдерів, Кріса Армаса називали Тедом Лассо, людиною нехаризматичною, яка не розуміється в футболі, котра просто є смішною. З нього, грубо кажучи, ржала вся Англія, і Рональдо з нього ржав. Ну, коротше, чувак приїхав з Америки і його забули дуже і дуже конкретно. Тут він приїжджає на Олд Траффорд в команді без тренера, де він є одним з трьох людей, котрі за щось відповідають. Ходить далі в AirPods своїх, з дошкою там показує, малює все гравцям, тренерам. Він один з тих, хто придумав план на гру. В принципі, він був схожим до того, що було при Марші. Словом, це була хвилина слави для Армаса, коли він приїхав на стадіон, в місто, де над ним відверто знущалися. В нього вийшло все успішно. Такі історії – це історії про те, що навіть і в мене може щось в майбутньому вдатися. А для того, щоб в мене щось вдалося, потрібно, щоб ви підписались на цей канал, а також поставили дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Ці дві речі, і підписка, і дзвіночок – це те, що робить успішним цей канал, що дозволить йому прогресувати в майбутньому. Дякую вам. І далі говоримо про Маліновського, Марселі та ПСЖ. Йдемо до Кубку Франції, до матчу, котрий ви або бачили, або бачили огляд, або просто бачили те, як забивав Руслан Маліновський. Я розкажу детальніше і більше про цю гру і в контексті гри Марселя, і в контексті гри ПСЖ, і в контексті того, що робив на полі Маліновський. Тому що я не люблю оцінювати матч по тому, хто в ньому забив гол, переможний гол і хто є на обкладинках. Давайте трошки будемо глибше говорити про цю гру, тому що говорити є про що. Для початку, що важливо розуміти з тактичних формацій обох команд. ПСЖ грав в 4-3-1-2. Мессі, Неймар, два форварди, Вітіння грав під ними. Врешті все зрозуміло. На поле повернулися Рамос, Верратті та Неймар. Верратті була дискваліфікація, Рамос та Неймар були травмованими. Щодо Марселя, то в них також були кадрові проблеми, не могли зіграти Балерді та Баї, центральні захисники, а також Тавареш, фланговий захисник. Команда Тудора грала за схемою 3-4-1-2. Три центральні захисники, два латералі, два центральні півзахисники, і над ними грав Руслан Маліновський. А вже перед Маліновським далі були Ундер та Санчес. Давайте зафіксуємо. Маліновський вперше у Марселі не грав на позиції інвертованого вінгера. Він грав на позиції десятки над двома центральними півзахисниками і під двома центральними форвардами. Цей матч закінчився перемогою Марселя, ви це прекрасно знаєте. Важливо розуміти, що XG Марселя в цьому матчі склав 2,15, ПСЖ 0,55. Навіть враховуючи те, що Марсель пробивав пенальті і удар з 11 метрів має високий показник XG, все одно перевага є суттєвою, завдяки чому вона була досягнута. Момент перший – це пресинг. Інтенсивність пресинга Марселя в певні відрізки часу просто зашкалювала. Загалом показник PPDA 7 проти 9 на користь Марселя. Що це означає? Давайте зрозуміємо. За весь матч Марсель дозволяв робити ПСЖ 7 передач, поки м'яч не переходив назад до Марселя. Тобто Марсель був ефективнішим в пресингу, ніж ПСЖ. Але це дивує не так сильно, як інтенсивність пресинга Марселя в перші 10 хвилин, де показник склав 3, тобто 3 передачі гравців ПСЖ, поки Марсель не відібрав, а до забитого м'яча показник складав 4. Тобто поки Марсель не відкрив рахунок, він просто затискав суперника на власній половині поля і не дозволяв робити нічого. Настільки величезної переваги в пресингу я не пам'ятаю в цьому сезоні від жодної з команд. В підсумку Марсель був кращим за ПСЖ і за перехопленнями, і за поверненнями м'яча на чужій половині поля. Доходило до того, що Мессі опускався дуже і дуже низько, фактично на лінію з центральними захисниками, щоб бодай могти цей м'яч розіграти, вивести його на чужу половину поля, тому що була біда. Давайте розглянемо кілька історій про пресинг Марселя і роль в цьому пресингу Руслана Маліновського. Скрін номер перший. Бачимо, що Доннарумма хоче виносити м'яч від воріт, вільний удар, але в нього немає жодної людини для того, щоб цю передачу віддати. Ніхто не готовий цей пас прийняти. Ми бачимо, що кожен з гравців Марселя грає по кожному з гравців Парі Сен-Жермен. Нема вільних. Доннарумі приходиться просто вибивати вперед, а там і Неймар, і Мессі програють другий поверх, що зрозуміло. І знову йде атака на ворота Доннарумми. Таких історій було дуже і дуже багато протягом оцього відрізку до голу, котрий забив Санчес пенальті. Йдемо до іншої ситуації, до більш такої симптоматичної ситуації, коли не від воріт м'яч вибивається, і гравці можуть спокійно зайняти свої позиції, а коли от просто йде позиційна атака ПСЖ, вихід з оборони. Маліновський йде до упора на Верратті. Верратті має один варіант – це пас на Маркіньоса, але коли цей пас на Маркіньоса піде, в нього також буде мало варіантів, йому доведеться вибивати. В підсумку Верратті вирішує ризикувати і Веррату перехоплює цей м'яч і пробиває по воротах Доннарумми. В цій ситуації, знову ж таки, єдиним вільним гравцем був Маркіньос, але ситуації, де він тут міг просунути м'яч, також не було. Марсель затискав, і тут треба зауважити і похвалити Маліновського за його роботу в пресингу. Вона була дуже хорошою, він не випадав з командного пресингу, він не залишав своїх гравців, часто грав він по Данілу, по опорному півзахиснику ПСЖ. І круто, що не потрібно цього новачка якимось азам пресингу вчити. Маліновський все добре знає та розуміє, Гасперіні його навчив. Що поганого в цій всій історії, що завжди є ризикованим в цій історії? Настільки високий пресинг завжди дає можливості для контратак, для отримання простору суперником. Навіть якщо ваш пресинг мега організований, навіть якщо ваші гравці грають до кінця, не залишають суперників вільними, не дають себе обігрувати, це все одно ризиковано. Це фактично відголоски персонального пресингу. Давайте оцю ситуацію. 9 гравців Марселя на чужій половині поля проти 9 гравців Парі Сен-Жермен. Все організовано, все класно, але не треба забувати, що там на чужій половині поля є 2 гравці ПСЖ і 2 гравці Марселя. Ситуація 2 в 2 з півполя, розумієте? Тобто є куди бігти, і враховуючи там якості Неймара, враховуючи якості Мессі, якщо він був в той момент там, ну це могло би закінчуватись плачевно, але ПСЖ цим не користувався від слова зовсім. І Неймар, і Мессі провели жахливий матч. У Мессі, до прикладу, одна з 8 вдалих обводок. В Мессі 24 втрати, це найбільше в цьому матчі серед всіх гравців. В Неймара 19 втрат. Тобто обидва ці генії відверто провалились. Давайте от тут зафіксуємо, як ПСЖ міг і як одного разу йому вдалося обійти оцей персональний пресинг Марселя. Клос, правий латераль Марселя, йде до упора за лівим захисником ПСЖ Мендешем. Він викидається в центр поля, Мендеш видає передачу на Неймара і одразу біжить на вільну половину поля. Отримує передачу в такт і вибігає так, що пробиває по воротах Пау Лопеса. Лопес рятує команду. Ясно, що Марсель не грав настільки високоінтенсивно весь матч. Це неможливо. Так, команда Тудора грала до першого забитого м'яча і невеликий відрізок в другому таймі, поки Маліновський не забив переможний гол. Решту ігрового часу Марсель сідав середній блок, інколи в 6 гравців в останню лінію. Вони не зжималися, вони добре сканували простір, не давали себе обіграти. Знову ж таки, те, що Мессі лише раз обіграв суперника за весь матч, це багато чого означає про самовідданість гравців Марселя. Найкращий за пасом гравець Марселя в цьому матчі, про якого потрібно говорити, це не Руслан Маліновський, це Валентин Ронж'є, капітан Марселя, опорний півзахисник Марселя, котрий в цьому матчі грав в центрі захисту. Знову ж таки, через те, що не було йому альтернативи. Були травми, були дискваліфікації гравців Марселя, і Ронж'є посадили в центр захисту, а в опорній зоні грали Гендузі та Верету. Це був ризик, тому що Ронж'є, він не захисник. По-перше, в нього низький ріст, в нього немає навичок гри в центрі захисту. Але Валентин справився на відмінно, він виграв 12 з 15 єдиноборств у захисті і зробив 18 відборів та підборів. Ці два показники в Ронж'є є найкращими серед всіх гравців матчу. Але важливо, що робив Ронж'є, це допомагав своїй команді, був визначальним фактором своєї команди у білдапі. Він допомагав Марселю виходити з оборони У напад, і він робив це весь час. Давайте візьмемо цю ситуацію, коли Неймар займається незрозуміло чим, Мессі не добігає за Ронж'є, він отримує м'яч справа від Клоса і має можливості розвинути атаку своєї команди так, як він забажає. Таких от зміщень Ронж'є під партнерів, під центр хавів, під латералів було дуже і дуже багато. І він вміло розвертав гру, вміло розпочинав атаки. І знову ж таки, якби не його навички в білдапі, то Марселю було би складно далі. Якби не лінивість Неймара та Мессі, Ронж'є було б, звісно, тяжче. Але оскільки вони ходили по полю, перша стадія виходу з оборони в атаку Марселя була фактично ідеальною. Ну, важливо розуміти, що при такому персональному, інтенсивному, високому пресингу Марсель був не настільки авантюрною командою, як в матчах проти Монако та Ніцце, що цьому сприяло. І Жиго, і Мбемба, центральні захисники Марселя, почергово піднімалися до чужих воріт. Але якщо в тих матчах їх ніхто позаду не страхував, то в цих матчах страхували. Ронж'є робив це рідко, а коли Мбемба або Жиго йшли вперед, то замість них в центр захисту сідав Гендузі або Верету. Дивимося от цю ситуацію, де Мбемба піднімається по правому фланзі високо і віддає загострюючу передачу. Або дивимося от цю ситуацію, коли от прорив Мбемба в чужий штрафний майданчик при позиційній атаці приводить до того, що м'яч в підсумку підскакує до Маліновського і Руслан забиває переможний м'яч. Такі от рейди центральних захисників вносять хаос в структуру гри суперника, і Марсель вміло цим користався, при цьому знайшовши баланс. Давайте щось трошки тепер зафіксуємо по Руслану Маліновському, тому що він на всіх обкладинках, він герой матчу, він автор переможного м'яча, то це закономірно та заслужено. Маліновський був прекрасним в пресингу, він не випадав з командної структури, він не був її слабкою ланкою, тут до нього питань немає. Друге, що важливо розуміти, це спокій Маліновського в центрі поля. Давайте візьмемо цю ситуацію, коли Верету відбирає м'яч, м'яч відскакує до Маліновського, Маліновський не кіпішує, не спішить, а просто розвертається, протягує м'яч повз двох суперників і вдає на вільного Верету, а далі у Жордана є купа варіантів для продовження атаки, передачі, ударів, подачі і так далі. Таких історій, коли Маліновський заспокоював оцю от хаотичну перехідно-фазову гру, було дуже багато. В цьому його другий плюс по цьому матчу. Але от в атаці у Маліновського проблем було більше. Так, він завдав двох ударів по воротах, один з котрих закінчився м'ячем, але загалом він віддав лише дві передачі, просуваючи, і всі вони були неточними. Лише віддав одну точну передачу у фінальну третину. Більше і набагато більше у Мбемба, Ронж'є, Гендузі, Ундера та Санчеса. Також Маліновського найгірша точність передач серед всіх гравців Марселя, а також 0 дотиків у чужому штрафному майданчику. Що потрібно розуміти? Маліновський не заходив в штрафний майданчик суперника від слова зовсім. Він в більшості випадків знаходився у зоні підбору, у тій зоні, з котрої він в підсумку і забив м'яч.
Тому в нього не було дотиків в штрафному майданчику суперника. Я думаю, що таким був план Тудора. Маліновський караулить підбір. Маліновський підсумку його підкараулив. Питань немає. Інше, що потрібно розуміти, що в комбінаційній грі Марселя Маліновський часто був абсолютно зайвим. Тому що Ронж'є міг напряму віддати передачу на Ундера чи Санчеса. Мбемба та Жаго підключалися до чужих володінь почергово. Ривкову роботу активно робив Гендузі. Тобто дуже часто передачі йшли від Рож'є до Гендузі, від Гендузі одразу на Санчеса чи Ундера. Або хтось з центральних захисників підіймався, віддавав передачі на форвардів. Плюс ми ще не говоримо про латералів, котрі грають важливу роль в побудуванні атак Марселя, про Клоса та Колашинаца. Вони також були активними і також часто долучались. Яка в цьому всьому роль була Маліновського, чесно кажучи, я не розумію. Він весь матч, якщо говорити про атаку Марселя, провів фактично без м'яча. Партнери банально не задіювали Руслана, але заради справедливості, коли й задіювали, якоїсь гостроти від нього не було. І парадокс футболу в тому, що при всій цій інертності Маліновського він забив оцей переможний м'яч і потрапив на обкладинки. В цьому і є парадокс і кайф футболу. В тебе може не вдаватися матч, ти можеш не розуміти, що відбувається, але в підсумку ти станеш героєм. Це красива історія. Сподіваюся, що завдяки цьому голу Маліновський отримує певну впевненість і не лише буде в пресингу здорово діяти, а й в інших більш атакувальних аспектах гри. Що ж до ПСЖ, то це повний пи***ць. Вони вкотре не впоралися з командою, котра грає більш високоінтенсивно, ніж Анже. Проблеми з тим, що Мессі та Неймар не відпрацьовують в пресингу, продовжують бути актуальними, вони нікуди не зникали, і вже на тижні буде матч ПСЖ проти Баварії. Я думаю, що там ПСЖ буде сильно і сильно страждати. Тим паче у Мессі травма. Мессі травмувався в матчі з Марселем, і не факт, що він зіграє з Баварією. Така от історія. А якщо ви хочете підтримати Збройні Сили України, то, будь ласка, скануйте QR-код, котрий бачите на екрані, або йдіть за посиланням в описі до цього відео, де будуть і реквізити, і монобанка. Це спільна монобанка для допомоги працівникам трибуни, котрі воюють у Збройних силах України на різних, різних напрямках. Все для їхніх потреб на щось корисне та потрібне для знищення ворога. Донатьте, допомагайте, дивіться мої останні випуски, котрі є тут і тут. Файного та переможного всім дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось!